По обіді на вулиці Будівельників у Рівному спалахнув гараж. Він використовувався як автомайстерня. На момент загоряння там був автомобіль «Мерседес Спринтер», який мали відремонтувати. Причин пожежі працівники не знають. Кажуть, коли спалахнуло, нікого всередині не було.
Тільки успіли пожарних визвати. Одна машина і запчастини до них.
Хлопці орендують приміщення, а от автомобіль, який мали ремонтувати, їхній. Відомо, що пожежа трапилася у будівлі на три гаражі. Спалахнуло якраз у середньому. На інші приміщення вогонь не перекинувся, рятувальники гасили пожежу більше години.
Жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено майно в гаражі. Причина пожежі та завдані збитки наразі встановлюються.
Із одної пожежі на іншу за нашою спиною гаражний кооператив, який в народі називають ПМК-100, це в напрямку Колоденки. Тут теж трапилося загорання в приватній власності. Зараз якраз тут пожежники ліквідовують небезпеку. Із задимленого гаража рятувальники винесли два газових балони. Аби потрапити всередину, довелося зрізати замки. Власника не було на місці ані під час горіння, ані опісля. Попередньо відомо, що чоловік пофарбував автомобіль і залишив горіти у гаражі буржуйку. Вона, ймовірно, стала причиною загоряння.
Ну, я спочатку помітив дим з труби, не звернув уваги, бо собі робив свою машину, а потім хотів піти до Гріші запитати дещо. І тоді вже побачив дим з дверей.
Саме Артем викликав пожежників, ті приїхали вчасно, вогонь не встиг перекинутися на автомобіль та сусідні гаражі. На момент від'їзду рятувальників власник так і не з'явився.
У гаражі знаходився транспортний засіб. Його співробітники ДСНС врятували від знищення. О 16:22 пожежу було локалізовано, о 16:37 повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 5 метрів квадратних.
Пожежі трапилися одна за одною, збитки та ймовірні причини обох встановлюються. Рятувальники вкотре закликають не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.